І так, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Природа пробуджується. Вон там зайці творять страшні речі на полі. Гуси вже прилетіли, два ключі бачили, тобто тепло вже наближається. Так, що ми робимо? Трактор вже до нового сезону був підготовлений. Масла поміняні, як завжди, на початку сезону фільтра, трохи марафету навели, помили. Ну так, підготували, щоб було приємно почати сезон. І навіть вже був трактор підчеплений до сівалки, бо через кілька днів, ну на кінець тижня, вже мається початись посівна. До речі, колеги, які ваші міркування, яка культура буде висіяна так рано? Ну, в порівнянні, звісно. Так, пишіть в коментах, буде цікаво, що хто думає. Посівний матеріал має прибути на днях. Так, ну а що ми робимо, колеги? А ми їдемо з плугом. Це той рідкий випадок, коли наутільщика можна побачити з плугом. Кілька років пролежав він під деревом на боку, але, вон, бачите, по полям, ну не скрізь, звісно. Маємо таке оточення, яке трохи бездумне, м'яко кажучи. І ну, це тут раз проїхали, ну де раз, там буде і 110 раз. А там далі, ну звісно, в калюжу ніхто не хоче їхати. І отак от полем по сухенькому проїхати завжди можна. Ну і, звісно, цим користуються. Почепили плуга і робимо окреслення межі поля одним корпусом. Ну, даби, ну, як, ну, хоча б натякнути люди, ну, думайте головою, що ви робите. Так, разочок пройшли, ну, щось якось воно наче мілкувато. Не зрозуміють. Треба глибше зробити окреслення. Отак приблизно це виглядає. Цілком непогано виходить. Бачите, і стояча палка кукурудзи не особливо лякає людей. Пофіг. Ось і пішов.
Друзі наші вже працюють. Навіть ось кілька слідів по полю є, конями їздили. Бачите, ось підвода і ось сліди пішли кінні великами. Ось вантажівка раз пройшла, ну а там он весь край заїжджений повністю. Ну, тут край то як завжди. Так, щоб не сказали, що дорогу переорали. Ось дивимося від центра борозди. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 метрів. Зазвичай ці площі засівались аж до сюди. Ну, так, щоб варіант був розминутися завжди. Хоча, колеги, блін, ну по правді в очі. Коли дощ пройшов, ну нахрен сюди лізти. Ну що це за неподобство, коли через 100 метрів одна дорога, ще через 200 метрів друга асфальтована, в ту сторону через 150 метрів вулиця більш-менш асфальтована, через 100 метрів ще асфальтована вулиця. Ну, взагалі, ну це якийсь бред, блін, страдати отак от через оце все. Ну, як є. Так, проходимо другий слід, даби цей натяк виглядав більш натякаючи. Ну і їдемо додому, вже чіпляємо сівалку. Даби бути на низькому старті на момент прибуття посівного матеріалу. Бо вже такий час цю культуру посіяти. Так. Ну що, Максик, давай кружочок і поїхали додому.
Що, нормально. Люкс. Діло буде. Звісно, незручно самому через ці борозди на поле заїжджати і оприскувачем, і трактором, і якось воно і територію скрадає. Але, колеги, ці втрати набагато менші, ніж ота дорога, яка перетвориться на бетон, коли підуть температури, і там вже нічого доброго не чекай. Зацініть. Вже 4 сидять на зворотньому шляху.
На глазах плодяться.
Красавці. Якась у них тут розборка. Стрілка. Де що роблять? Ділять територію. Гімнюки. О, диви, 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 биться почали. Ти диви, б'ються. Макс. Диви, що робить. Та глянь, б'ються, реально. Диви, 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 диви. Йо-моє. Де що роблять? Як лосі. Де? Та з таким лячно і зустрітися в полі. Вони страшні. Так, відчіпаємося і чіпляємося до сівалки. Так, справу зробили і підчепились по новій. І вже чекаємо посівний матеріал. Так, по сівалці, ну, звісно, все почистили, перемастили, передивились, де які налаштування хотілося би зробити, зробили. Нарешті поміняний був оцей ось ципок, він трохи проблеми створював минулого сезону. Поставили класний такелажний, він тут 100% на ура справиться. Дуже класно став, дуже приємний і на погляд, і на дотик, взагалі чудовий. Так, що ще нового по сівалці?
Розгортачі ряду цей сезон, напевно, що поставив на кукурудзу, на посів кукурудзи, бо досвід минулого сезону, ну як би так м'яко натякає, що прогрів ґрунту мав би бути більш інтенсивний минулий сезон. Як складуться обставини цього року, ми не можемо, звісно, знати. Можливо, за 2 дні і літо настане, можливо, тим паче рання весна, але кукурудза — це та культура, на яку все-таки більш такий старт інтенсивний, позитивно сказується на кінцевий результат. Тому розгортачі ми трохи видозмінили, модернізували. Змінено кут атаки, кут нахилу і трохи зроблені більш зручні ці налаштування висоти опори. Такі, щоб одною рукою клац, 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 перещолкуєш. Зробили. Побачимо, як вони будуть працювати вже в полі, звісно. Ну, а так, все готово. Готуємося.